Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла. Якби в полі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина.
Український народний костюм відзначається простотою форм, стрункістю силуету, багатством та різноманітністю прикрас. До сьогодення актуальною є вишиванка. Вона символізує саму чудову природу України. Червона спідниця та біла плахта підкреслюють дівочу вроду. А пояс завжди являється оберегом для людського тіла. Я вважаю, що кожна україночка є символом справжньої природної вроди.
Є у мене гарна українська звичка у свята сплітать волосся у тугу косичку, одягать спідничку, наче із рогожі, та ще й черевички на човники схожі. У такому одязі страждання і кохання битва, яскраві, макові, червоні кольори. І барви ці не просто для прикраси, і візерунки квітнуть не для скринь. Сьогодні носимо ми таке вбрання не із-за моди: віночки, вишиванки, кожушки. У них історія могутнього народу, його талант прекрасний і важкий. І це не просто вишиті одежі, в яких цвітуть і ружі, і ромен. В них дух свободи, вольності, пожежі, що поставали з-над крутих рамен. І їх ні час, ні простір не порушать, нехай на порох зітруться роки. У них цвітуть людські безсмертні душі і добрі чари з легкої руки.
Протягом багатьох століть створювався великий та самобутній світ українських традицій. Сучасна українка повинна виглядати саме так, як я, тому що це не останній крик моди, а повага до нашої історії і наших предків. Якщо народ пам'ятатиме свою історію, то він житиме вічно. І якщо народ вдягатиме вишиванки не тільки на свята, а й кожного дня, то ми будемо ставати маленькими патріотами своєї батьківщини.
Що б там не говорили, а перше враження про людину складається за її зовнішнім виглядом. Кожному з нас хочеться вдягнутись елегантно і вишукано. Хороший смак завжди був ознакою вишуканості. Погляди на моду суперечливі. Вона змінюється, обновляється, і кожен із нас повинен вибрати в ній головне. Для мене мода – це вибір власного стилю. Я думаю, що костюм сучасної українки повинен бути зручним, елегантним, універсальним, щоб ми могли впевнено почувати себе за будь-яких обставин. Національна вишиванка – це ніжність, витонченість, це внутрішнє горіння. Нехай всі знають, що я українка, і я цим горжуся. Жилет підкреслює стрункість, серйозність намірів. Брюки – комфорт. В них можна працювати, подорожувати, танцювати, відпочивати. Все буде зручно. Віночок – юність, радість життя, впевненість в завтрашньому дні. Кращий варіант костюму годі й знайти. Оригінально, зручно і модно, стильно, креативно і народно, сонячно, просто, яскраво. Дякую за увагу.
З давніх років в Україні цінувались маки та калина, що символізували молодість й кохання. Калина – символ української свободи, маки – червоні, як кров, що з давніх давен проливав наш народ за волю нашу і неньки України, яку оберігали завжди і донині. Славетна Україна й гарними дівками, їх вродою та колоритними вбраннями. В білих убраннях з яскравими квітками, з червоними дукатами й вінками. Такими завжди були українки, залишаються такими і донині.
В костюмі цім я образ сучасної українки уявляю, він поетичну мрію, красу та щирість має. Духовне багатство тут поєдналось і зовнішня краса, кохання щире, вірність і віддана душа, і свобода, як святиня, що переможе все, любов, надію, віру і доброту несе. Це образ України, що не живе без волі, це дівчина-весна, це калинова доля.
У вишиванці я, бо українка. Чому у чорній — в серці біль, журба? В спідничці я, бо все ж таки я жінка, а що підкреслить це, як не вона? Намисто маю кольору калини, це ж бо є символ неньки України. Завершують мій образ чобітки, та не святкові, не червоні, бо у полоні вояки, що несуть щастя у своїй долоні. Заради нього треба далі жить, нам треба вірити й чекати, коли настане довгожданна мить, і прийде син, і посміхнеться мати.